Оренда площі в готелі «Турист» із знижками до 31 грудня. Все для успішного ведення вашого бізнесу. Зайняте мітингувальниками приміщення Рівненської облдержадміністрації силове крило Євромайдану звільнило під схвальні вигуки рівнян. Одна з віх у перемовинах нової влади з мітингувальниками було створення муніципальної міліції.
У нас є робота в Рівному. Зокрема, обласна рада прийняла рішення про створення муніципальної міліції. Я готовий предоставити перші підрозділи їм для цього. Нема проблем. Ми готові. Я думаю, громадськість схвалить це.
Правоохоронці тоді ініціативу активістів привітали і запропонували вступати в громадські формування з охорони правопорядку.
Якщо буде бажання і з активістів членів Євромайдану для відповідно прийняти рішення про створення того чи іншого громадського формування або муніципальної міліції, дане формування буде тільки ефективно працювати з підрозділами Міністерства внутрішніх справ, які знаходяться на території Рівне, а також і з іншими підрозділами, які забезпечують громадський порядок, з тими самими громадськими формуваннями, які офіційно зареєстровані в місті Рівне та активно приймають участь.
Тоді і без офіційного статусу активісти долучилися до спільного патрулювання вулиць обласного центру.
А це дія. Сподіваюся, що якби зі сторони міліції щира і надалі так буде. Дії самооборони – це реально так само дії правоохоронних органів, правоохоронних такі, які вони мають бути. Вони зараз охороняють порядок в місті.
Але не так сталося, як гадалося. Бажаного прогресу пересічні рівняни так і не побачили.
Потрібно, щоб її вчили. У нас вся міліція, в Ровно, я не говорю там в СССР або Україні, із серників. Тут всі міліціонери з серників.
Ну, мабуть, реформувати її. А як, я не знаю.
Змінити не знаю, що треба чесних людей набирати. Змінити кадри і чесних людей набрати.
А доки в суспільстві все гостріше визріває запит на міліцейську реформу, вона залишається тільки на папері та й те у вигляді концепції. А про створення муніципальної міліції і поготів забули. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.